Всім привіт! Мене звати Олексій, і це моя машина Tesla Model три. Зараз заряджаю її тут на зарядочці і завтра виїжджаю на ній в Ужгород. В мене вже, в принципі, є ціла купа відео про поїздку по цьому маршруту в Закарпаття, але цього разу буде, я думаю, трошки інакше через те, що зараз є великі проблеми з енергоінфраструктурою України. Така тема, там, де на одній станції вже стоїть три машини і очікують зарядку, вона зараз буде всюди, через те, що частина станції не працює, частина станції відключається по графіках, частина відключається аварійно, частина станції виключена на довгий час, вже кілька тижнів, через те, що вони багато споживають. Частина станції дає потужність не таку, як треба. І це все багато таких от причин, які приводять до того, що поїздка може тривати довше, ніж заплановано. Тож маршрут у мене наступний. Завтра планую виїхати з самого ранку, їхати на Рівне, можливо, десь в Житомирі, на окружній Житомира зупинюся, трошки підзарядитися, трошки перекусити. Далі Львів і далі їду через Перевал, через Мукачево, їду далі на Ужгород. Кілька проблем буде в цій поїздці. Перша проблема полягає в тому, що стало прохолодно, і я вже на зимній резині, яка більше споживає, тож менше зможу проїхати на одному заряді, зможу їхати на меншій швидкості. Також буде повністю завантажена машина, як зазвичай. Також сподіваюся, що проблем з зарядками не буде, але очікую, що вони можливі. Для цього закладаю більше часу на дорогу, буду їхати з більшим запасом, з меншою швидкістю, і ця поїздка буде таким невеликим викликом для мене. Хоча я вже їздив багато разів по цьому маршруту, я сподіваюся, що цього разу буде теж безпроблемно, але подивимося, як воно буде. Наразі в мене ще проблема в тому, щоб машину цю зарядити, оскільки постійно відключення, не всі станції працюють, то зараз заряджаюсь на цій Ionity. Так, зарядка закінчена, дев'яносто дев'ять відсотків. Просидів тут дві з половиною години. Коли заряджаєш до високих відсотків і ще й сидиш в машині, то машина починає споживати мало і заряджається дуже довго, бо йде витрата на клімат і також потужність йде низька на високих відсотках. Тому в усіх поїздках я рекомендую заряджатися максимально там до дев'яноста, до чимось там дев'яноста п'яти відсотків. Хіба що ви залишили машину і пішли, і ви не чекаєте, поки машина заряджається, ви, наприклад, їсте. Тоді можна, ну, зарядити більше. Але так ставити собі за ціль зарядити сто відсотків, то ну, в поїздці в тому сенсу не є багато. Перед поїздкою так, то оскільки мені треба зранку ще там будуть витрати на, на холод, на обігрів, на ще якусь фігню, то тому мені треба якомога більше зараз на, на перший відрізок. Так, шоста п'ятнадцять ранку. І по цьому графічку оця гадина ще з'їла один відсоток, поки стояла. Причому от реально поки стояла. І зараз далі будемо вже виїжджати на дев'яносто п'ять відсотків замість дев'яноста дев'яти. Це дуже не кстати ця тупість Tesla, коли машина просто з'їдає відсотки просто так, коли їх дуже важко зарядити в той час, коли з електрикою проблеми.
Тримаємо цю дорогу швидкість сто кілометрів на годину рівно. Це і по джі пі ес, і по спідометру, оскільки у нас в Tesla число співпадає. Приїхав вже зараз тридцять відсотків з'їло, майже під'їжджаємо до Житомира. В Житомирі вже буде шістдесят відсотків. В Tesla додали оновлення, тепер нас пише, на що ми витрачаємо електроенергію. Більшість витратили, звісно, на їзду, трошки на клімат два і сім відсотків і ще на щось неясно що. Батарея у нас не гріла, не охолоджувала, так що на неї витрат немає. Приїдемо буде більше відсотків, ніж заплановано було, менше витрати. От пише на два і сім відсотків, трошки зекономили. Мали зараз заїхати в губернію на Житомирській окружній і проклали маршрут на точку, але навігація Tesla проклала нас нам маршрут на триста метрів далі. І ми її просто проїхали. Навігація Tesla. Тепер їдемо далі на наступну зарядку, яка по дорозі. Це А З С Укрнафта. Робимо зупинку цю в Житомирі не тому, що нам треба зарядка, а тому, що вже час сніданку, а ми не снідали сьогодні. Напишіть в коментарях, чи робите ви такі зупинки на сніданок, чи ви сідаєте, коротше, їдете без зупинок, без їжі, як термінатор.
I need your clothes, your boots, and your motorcycle.
Приїхали на зарядочку на А З С Укрнафта. Тут у нас екофактор, але виробництво Автоентерпрайз дає сто дванадцять ампер, в принципі, дає так, як заявлено. Все добре. Машина заряджається. У нас зараз п'ятдесят сім відсотків. Будемо стояти десь до сімдесяти п'яти, до вісімдесяти. Головна ідея, що там треба поїсти, поснідати. І вже далі будемо дивитися, чи треба нам буде ще додатково стояти, чи просто зарядимося, поки їмо. Отож, тридцять три хвилини минуло, ми поснідали. За цей час ми зарядили машину до сімдесяти шести відсотків. І я зараз проклав маршрут аж до Львова і кажу, що навіть ми до Львова вже доїжджаємо. Тобто зарядки дає тут Новоград-Волинський, Рівне, Дубно, Броди і далі до Львова. А, тобто варіантів зарядитися по дорозі є багато. Якщо якась з цих зарядок не працює, то в принципі ми все одно доїжджаємо до кінцевої, до Львова, і причому це не до початку Львова, а до Кінгкроса. Тобто, якщо ми, наприклад, будемо подихати десь по дорозі, можемо все одно заїхати у Львів, зарядитися. Але е, оцей прогноз, що мене е, смущає, воно пише чотириста кілометрів, що ми проїдемо на сімдесяти шести відсотках. Це виглядає дивно, дуже дивно, тому що зазвичай я проїжджаю десь приблизно триста п'ятдесят чотириста кілометрів на ста відсотках. А тут воно каже, що я пройду те саме на сімдесяти п'яти. Я не сильно цьому вірю, і на всяк випадок я планую все одно заїхати в Рівне е, на окружній е, На технічну зупинку. Буквально хвилина п'ятнадцять, не будемо суміщати з їжею, оскільки поїмо вже в, у Львові. А проїхали ми сьогодні вже сто шістдесят чотири кілометри і розхід тут такий сто сімдесят три. Нам навіть по розходу каже, що ми проїдемо максимально триста сорок чотири, а тут нам каже, що проїдемо триста дев'яносто шість. Щось не сходиться. Ага, ось розгадка. Залишайтеся менше дев'яноста п'яти кілометрів на годину, щоб доїхати. На годиннику одинадцята година. Приїхали зараз на окружну Рівного, на зарядочку Ionity. Тут стоїть станція на сто двадцять кіловат. В принципі, ви мали вже її бачити раніше, і я вже знімав цю станцію, але на іншій локації. А саме оцю станцію перенесли з географії на хутір. Тепер вона стоїть тут, на хуторі. Їхали сюди за швидкістю сто кілометрів на годину, старалися їхати не швидше, місцями їхало сто десять, місцями їхало трошки повільніше через трафік, але загалом тримали сто. Приїхали сюди на зараз тридцять два відсотки, тобто з великим запасом, так, щоб не переживати, чи доїдемо, чи ні. Зараз подивимося, скільки видає станція, оскільки я чув, що зараз ця станція дає менш, менше, ніж має, через те, що проблеми з електрикою. Так, наразі станція дає шістдесят кіловат замість ста двадцяти, рівно половину потужності, сто шістдесят п'ять ампер. Ми тут не сильно довго, це технічна зупинка. Думаю, хвилин п'ятнадцять-двадцять будемо далі їхати на Львів. І там вже у Львові буде повноцінна зупинка і обід. Дуже швидко йде час. Е, начебто тільки перекусили трошки та й прогулялися маленько по тому, по майданчику. Так вже півгодини пройшло. За ці півгодини зарядили вже двадцять сім кіловат годин, і тепер нас показує сімдесят відсотків заряду. Що, по суті, поповнили майже все, що використали з Житомира, поки їхав сюди. Якщо у Львові будемо за великим запасом. Це дуже круто. Помінявся з Ірочкою кермом. А вона взагалі не париться, іде сто тридцять. Я собі сидів, економив, додув сто, щоб побільше проїхати. А людина взагалі не париться. Що у нас там пише, приїдемо дев'ятнадцять відсотків. І насправді Tesla теж не сильно париться, вона каже, що всього на один відсоток менше, ніж прогнозувалося. У нас вже є резервація в Кінг-Кросі, так що їдемо на резервацію, все гаразд. Коли виїжджали з Житомира, писало, що приїдемо о першій годині у Львів, а насправді зараз пише, приїдемо о другій. А, через те, що півгодини ми були на зарядці в хуторі під Рівнем, ну і плюс ще розворот, туди-сюди, розв'язки, та й півгодинки загубилися. Класний розхід сто шістдесят чотири. Всю дорогу їхав сто, був такий розхід. Зараз Іра теж їде там від дев'яноста до ста тридцяти, теж такий розхід. І всю дорогу такий розхід. Якщо вам теж подобається такий розхід, ставте лайк.
Коротше, приїхав я сюди на Кінг-Крос. Буду швиденько говорити, <laughs> щоб не було чутно музику, бо інакше мене YouTube забанить за музику. Іде зарядка, приїхали сюди на вісімнадцять відсотків. По часу вийшов так само, як планували. Приїхав сюди в чотирнадцять десять. Все гаразд, зараз починаємо зарядку, зарядка розганяється. Я думаю, тут будемо стояти десь близько сорока п'яти хвилин, оскільки йдемо обідати. Так, тут точно не обмежено шістдесят кіловат. Значить, у Львові ситуація з електрикою трошки краще, ніж на Рівненщині. Обмеження на цій станції в триста ампер, тому більше ніж триста ампер ми не побачимо. сто вісім кіловат замість ста двадцяти отримаємо через те, що вольтаж у нас іде не чотириста вольт, а триста шістдесят через відсоток заряду. Ідемо їсти в машину, коротше, через всю всю фігню. Но купа людей йде в паркінг. Ото такого в Києві не побачиш. Я не знаю чому, але чогось ми сьогодні їмо дуже швидко. За півгодини ми сьогодні поснідали, за півгодини перекусили, зараз за півгодини пообідали. Тож, в принципі, вже можемо, по ідеї, їхати. Але якось хотілося трошки ще ногами походити, так що десь, може, ще п'ять хвилин постоїмо, бо далі їхати довго через Карпати три години. По зарядці у нас вже все добре, вже вісімдесят один відсоток. Залилися, рахуйте, повну батарею з двадцяти до вісімдесяти за тридцять хвилин. Все супер, все чітко, Go to you, як завжди, на висоті. Єдине, що станція заявлена сто двадцять кіловат, вона ці сто двадцять кіловат видасть далеко не на кожній машині. В моїй машині таку потужність не видала, дала всього сто десять. Тобто станція заявлена сто двадцять кіловат з розрахунку чотириста вольт на триста ампер. На деяких станціях, де написано сто двадцять кіловат, підтримується триста двадцять ампер, триста тридцять, триста сорок ампер, на якраз на випадок того, що дається менший вольтаж і все одно по кіловатах виходить сто двадцять. Так що поїли, будемо виїжджати. Коротше, у нас нова ситуація пов'язана з корективами на війну і на військовий стан, на все таке. У нас не працює джі пі ес. Ми зараз їдемо в машині чисто по картах, по вказівниках, через те, що нам показує, що ми знаходимося зараз взагалі не, не тут, взагалі в іншому місці, дуже далеко звідси. Тож, ми не знаємо, о котрій годині ми приїдемо, ми не знаємо, за яким відсотком ми приїдемо. Ми нічого цього не знаємо, просто відштовхуємось від приблизних е, даних, які нам порахували ще, коли ми були у Львові. І, в принципі, там був запас хороший, тому я думаю, що ми все одно в будь-якому випадку доїдемо. Ага, соскучились по Іоніку. І це ми знаходимось в Мукачево.
І це Мукачево, дітка!
Тут зараз перекинемо речі дружини та дитини в Іонік, а я буду їхати далі на Ужгород. Все, чемоданчики на місці. Будемо зараз їхати. Так, порожньо стало в багажнику. Все, поїхали мої дружина та малий.
Продовжимо. Продовжимо маршрут до Ужгорода сьогоднішній. Значить, ми вже проїхали сімсот вісімдесят кілометрів. Розход все ще сто шістдесят дев'ять. Все гаразд. Карта все ще в неадекваті. Будемо їхати далі по карті з телефона. Тож, я вже приїхав в Ужгород. Ось тут є такий готель, називається Прага, і тут є така зарядочка Auto Enterprise. І тут вона зараз зайнята на один порт на тип один. І мій другий порт, власне, тип два, він вільний, тому зараз я стою на зарядочку. Машина буде заряджатися всю ніч, і на ранок я її зніму. Тут є проблема, очевидна, полягає в тому, що у Auto Enterprise є плата за кіловати, плата за час і плата за простій. Отож, зарядка мені вийде недешево, але це така плата за комфорт, оскільки зранку вона буде сто відсотків і мені не треба буде додатково за кудись заїжджати. Дивіться це відео до кінця. В кінці зараз будуть розрахунки, скільки мені вийшла ця поїздка, скільки гривень вийшов один кілометр, власне. Пише, зарядка займатиме дванадцять з половиною годин на семи кіловатах, це до дев'яноста дев'яти відсотків, давайте виставимо навіть сто відсотків, хай буде. Це плюс ще півгодинки. У нас час є а, на зарядку. Завтра плануємо виїжджати вісім тридцять. Що кажу плануємо, тому що я везу пасажирів на Блаблакарі знову, да, і то буде дуже цікаво. Так, поїздка у нас вийшла вісімсот двадцять сім кілометрів, розхід сто сімдесят ват на кілометр. Завершую поїздку тим, що машина вже заряджена, я переночував в готелі Прага в місті Ужгород. Зараз буду йти снідати і далі буду їхати на кордон в Словакію. В цій поїздці я проїхав вісімсот двадцять кілометрів. За цю поїздку я робив кілька зарядок. Це в Житомирі, в Рівному та у Львові. І остання зарядка сьогодні була це в Ужгороді, це вже нічна зарядка в готелі, для того, щоб поповнити запас ходу, який я витратив на цю дорогу. І відповідна вартість одного кілометра вийшла також отака. За результатами цієї поїздки хочу зробити наступний висновок. В принципі, з інфраструктурою України все не так погано. Оскільки не було вчора обстрілів, то й не було якихось серйозних проблем з інфраструктурою, які могли з'явитися раптово, то тому, в принципі, доїхав я досить непогано. Є зараз проблеми в Києві, Київській області з тим, що частина станцій виключається по графіку. Є проблеми в Рівненській області, що не всі станції зараз працюють на повну потужність. Так само в Житомирі та станція, яка на сто шістдесят кіловат, зараз виключена. Але, наприклад, у Львові проблем зараз немає. У Львові зараз всі станції працюють на повну потужність. І далі тут я також не побачив жодних проблем. В Ужгороді за всю ніч не було жодного відключення, все було гаразд, машину повністю зарядив без проблем. Тож, як би русня нас не старалася, у нас поки що все гаразд, ми поки що можемо їздити на електромобілях, я сподіваюся, так буде і надалі. Обов'язково підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео, адже наступне відео буде дуже цікавим. Воно буде про поїздку з Ужгорода через всю Словакію, далі на Братиславу І далі на Відень. І відео, яке буде після нього, теж буде про поїздку, але вже з Відня назад в Україну. Буду старатися їхати різними маршрутами, використовувати різні зарядні станції для того, щоб показати різних операторів. На випадок, якщо ви також будете їхати своїм маршрутом через Словакію, ви змогли скористатися моїми порадами та подивитися, як ці станції працюють. Повна поїздка в Ужгород вийшла мені з Києва близько дванадцяти з половиною годин, це враховуючи абсолютно всі зупинки, абсолютно всі зарядки, і технічні, і зупинки на їжу, і зупинки на зарядку, абсолютно всі, дванадцять з половиною годин. Я вийшов о шостій двадцять з своєї квартири і приїхав о вісімнадцять сорок вже під цей готель. В принципі, я вважаю, що це досить непоганий результат. Дорога в цілому непогана, ніяких серйозних ям не побачив, так що все класно. Рекомендую. Також рекомендую подивитися інші відео на моєму каналі, а саме огляди на електромобілі від власників, також різні технічні відео, відео з порадами і таке інше. Тож, до зустрічі на каналі, бувайте!